Про ситуацію на Слов'янському відтинку будемо говорити далі. З нами на зв'язку Веліченко Гліб з позивним «Сімба». Це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої О М Б Р імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Глібе, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Глібе, якою є оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності, що можете сказати про активність противника?
Ворог наразі активно намагається просунутися в сторону наших позицій, використовуючи все ті ж малі піхотні групи, намагається інфільтруватися і закріпитися. Чому активно протидіють наші підрозділи, зокрема підрозділи безпілотних систем.
Пане Глібе, щодо спроб супротивника просуватися малими піхотними групами, інфільтруватися, як це часто кажуть, і ось ця інфільтрація відбувається за підтримки дронової складової з боку супротивника. Яким чином їй протидіяти, яку роль вона відіграє?
Зараз все небо усіяне ворожими дронами, тому протидія ним – це одне з ключових, що допомагає виконувати задачі. Наразі велика кількість підрозділів протидії ворожим дронам наразі в небі, збивають їх розвідувальні дрони, збивають їх ударні дрони і якомога протидіють їм.
А як на ваш суб'єктивний погляд, за ким зараз перевага в небі, якщо говорити безпосередньо про роботу безпілотних систем, за противником чи за українською стороною, якщо говорити і про кількість, і про якість?
Наразі в нас буває досить різний підхід. Ми частіше використовуємо ті ж великі бомбери для ураження ворога. Вони більшу частину використовують ударні дрони, такі як «Молнія», які можуть залітати більше вглиб і намагаються вражати нашу логістику.
Пане Глібе, часто кажуть про те, що на фронті відбувається змагання у технологіях. З українського боку багато повідомлень про дрони-перехоплювачі. Чи спостерігаєте ви появу такого виду озброєння у стані супротивника? Якщо так, то як це проявляється?
Так, так, а вже ж вони так само намагаються збивати наші безпілотники. Зокрема, вони використовують еф пі ві-дрони, які намагаються збивати наші великі бомбери. Це можуть бути еф пі ві-дрони навіть без бойової частини. Йому, його ціль просто влетіти в пропелери і зупинити дрона. Так само і ми часто, тобто з обох сторін, це одна з найнеобхідніших зараз речей – це знищувати ворожі дрони.
Пане Глібе, до речі, напередодні ми розповідали, посилаючись на радника міністра оборони Флеша, про масштабний збій у роботі старлінків у противника. Чи відчули ви на собі цей збій і чи змінилася поведінка ворога в цей період?
Ну, це по більшій частині з їх сторони, бо вони почали використовувати старлінки, ставлячи їх на шахеди, у яких швидкість якраз більше ста кілометрів. І якраз це і порізали в Starlink, щоб він переставав працювати вже на таких швидкостях. Ми не так сильно відчули це в цілому, тому це було більше налаштовано на протидію російським дронам.
Пане Глібе, у зв'язку із морозами, які панують на території України цими днями раніше, і от найближчий прогноз теж каже про те, що можливе зниження температури повітря. Дронарі кажуть про те, що це внос, це робить внесок певний у їхню роботу, зокрема на, на те, як працюють акумулятори або інші частини дронів. А якими є очікування у зв'язку із весняним сезоном і, і зеленкою так званою, е, е, з вашої точки зору, як це впливатиме, впливатиме на можливості дронових підрозділів протидіяти наступальним зусиллям супротивника на напрямку?
Ну, враховуючи зміну ландшафту і наявність там зеленки, це вже дозволить краще маскувати позиції дронарів, які зможуть так само виконувати свої задачі. Але і зі сторони ворога вони так само будуть використовувати зеленку, щоб просачуватись, інфільтруватися, якось маскуватися, маскувати себе і свою техніку.
Пане Глібе, наостанок хочемо поговорити про рекрутинг до вашої бригади. Як він наразі триває і яких фахівців нині потребуєте найбільше?
Так, у нас постійно триває набор в, в май-, майже в усі підрозділи. Це і підрозділи безпілотних систем, і зв'язківці, і підрозділи РЕБ, так само медики, стрільці, оператори ен ер ка.
Дякуємо за ваші відповіді сьогодні для Суспільне студія.
Спасибі.
Веліченко Гліб, також відомий як Сімба, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Дякуємо.